Чи треба під волотисту гортензію сипати сірку? Робити раз в півроку підкислення, як ми робимо в основному під широколисту гортензію. Дивіться, це не завжди треба, але треба коли. Взагалі волотиста гортензія може рости просто у ґрунті, в своєму. Але якщо він, в принципі, нормальний, поживний, якщо щось туди пухкенького в ямку насипати і створити для кореневої системи щось таке дихаюче, то вона теж, в принципі, гарно росте, але я не бачила до сих пір, щоб суцвіття були здорові, от іменно просто в своєму ґрунті. Я знаю, який є розсадник, який вирощує, в принципі, нормально, я купувала там не один раз, і вони саджають в свою землю, а в горщиках просто насипають простий торф. То, в принципі, нормально, але велетенського, великого, як ви бачите в декого, то я не бачила. Це такий перший варіант. Широколисті гортензії обов'язково треба, щоб вони росли у кислому торфі плюс своєю землею, а от волотисті, в принципі, або в своїй землі, або в простому торфі. Але основна частина, в принципі, в мене більшість гортензій теж ростуть в своєму ґрунті, плюс, яке там підкислення йде, кислий торф, плюс у нас іде соснові голочки, соснова тирса, соснова кора. Це, в принципі, те, що сиплять в основному усі. Ну, не все на світі прям насипать в ямочку, а таке, що сиплять. І це є підкислення для волотистої гортензії. І дивіться, якщо ми посадили усе це кисленьке, то колись це кисленьке вже не так виділяється для волотистої гортензії. Тобто ті ферменти, які повинні подаватись волотистій гортензії, вони вже не подаються. А якщо ми саджаємо в щось кисленьке, а воно з часом нейтралізується, його потім нема, і гортензії вже нічого не дається, то значить повинно щось подаватись кисленьке. Це може бути навесні вже, наприклад, зараз осінь, так? Навесні вже якісь підкислювачі, вони можуть бути в бутилках, ви знаєте, різні рідина, це може бути і в порошках, це можуть бути одноразові якісь інші препарати. Але якщо ми посадили в кисленьке, вона гарно розвивається, то повинно бути якесь йти підкислення, однозначно.
Якщо гортензія сприйняла це як за добре, то тоді інколи треба підсипати або сірочку раз в півроку, або, в принципі, якісь рідкі інші підкислювачі, які я сказала. Це якщо ми, в принципі, саджаємо у кислий торф. Плюс своя земля і всі інші кислі компоненти. Зараз я буду сипати сірочку. Інколи я й інше підливаю, але це вже навесні. Деякі кажуть: о, зачем скільки підкислення? Але ж я бачу, що результати кращі з підкисленням. Тим паче, якщо є кислий торф, звісно, під волотистою гортензією. Деякі вирощують так, деякі так. Дівчатка, діліться, як у вас ідуть процеси. Класно чи не класно. Я думаю, що, в принципі, багато хто все одно ложить кислий торф під свою волотисту гортензію. Так, зараз я прийшла під дорослий кущик. Так. Бачите, зараз будемо ще мити мені забор від дощу. <laughs> Так, розгрібаю. Давайте я, мабуть, щось візьму. Можливо, зараз і равлика якогось знайдемо. Взагалі під цією корою дуже гарно, це в мене осіннє добриво, трошки я підсипала. Взагалі під корою гарно заводяться слимачки. От в мене на півтіні не так, їх начебто і немає. Сюди, звісно ж, води менше йшло, чим там, де... Ага, є, дивіться. Ось воно щастя, наче розгрібала не було, бо я ж... О, бачите, яєчко. Ой. Угу, зараз будемо викидати це чудо. Так. Ой, бачите, корні, коріннячко як зверху. Навіть отут кора, а коріння як зверху. Так, зараз розгребу. Є чудо природи, хоч я і прибирала, а вони все одно наповзають. Кепські справи. Якщо будете підпушувати, то обережно, тому що коріннячко, бачите, воно завжди зверху. Прям на цій аж видно добряче. У мене чомусь у напівтіні прямо аж дуже класно розвивається волотистя, а на сонці, ну, я скажу, коренева сидить дуже на місці, дуже. Я так спостерігаю, що в цьому році шестирічний кущик гарно пішов, а ті, які повинні бути чотирьохрічні і п'ятирічні, вони якось на місці стоять. То не дуже. Так, трошки я отак от поприсипаю коріння і чудово.
Розгорнула, я порозгортала свої еті. Я порозгортала свої взагалі, кору поприбирала, щоб просихали, бо слимаки наповзають знову. Так, сипемо сірочку. Так, я беру ось таку гранульовану. Мені вже порошочком не зовсім подобається. Порошочком, скоріше всього, що вона швидше працює. А ще зверху, бачите, корінці, то щоб не так пекло. Так, я буду рукою і на великий кущ 2 столових ложки. Ось так подалі. Подалі, подалі. Ось так розсипаю. Поки не замульчовую, бо ще останнє підживлення гранульоване буде ще підсипатися під всі гортензії. Обов'язково покажу. Так, нехай поки що так лежить. Бачите, коріння як гарно повилазило, ти ба, як ніколи, як ніде, в принципі. Ця гортензія знайшла своє місто однозначно. Так. Взагалі 50 або 100 грамів на 1 квадратний метр. Я більше сипати не буду. Я отак подалі трошки. Ще, можливо, навесні підкислювач якийсь буде. І вистачить. Так, навіть під пересаджений кущик я вже насипаю. Пізніше я вже не буду бігати, розсипати. Отак подалі насипаю. Хто ще не допідживлював свої волотисті, широколисті, ще можна при 10 градусах тепла. Коли холодно, то вже рослинка уходить в спячку і не буде вже поживні речовини всмоктувати і гарно розвиватись. Так, тут є. Можна ще і по листу, якщо тепло, бо бачу, десь сніг вже повипадав. І під корінь. І монофосфати, і сульфат калію, і сульфат магнія зараз можна, і суперфосфат, і сипати, і витяжку готувати. То можна ще такі справи робити. Так, отак я трошки зроблю, поки трошки. Ось так. Чудово.
Розгортаю, плюс роблю доступ до останнього тепла. Хай коріннячко ще кайфує, бо підживлення ще робляться. Ну, я роблю, щоб все було у неї гаразд. Так, порядок. Все, дівчатка, можете написати, що ви робите, що ви підливаєте, чи не підливаєте, чи підкислюєте. Я думаю, в принципі, багато відсотків людей підкислюють, бо я так бачу, що вони, в принципі, краще розвиваються. Тим паче, в мене тим більш підхлорозили деякі під осінь, то я однозначно вношу підкислення. Вашим гортензюлечкам, як завжди, великий лайк. Можете писати свою думку обов'язково.